Добрий день, поважні наші глядачі і слухачі. Сьогодні в нас відбудеться розмова про суспільну угоду. Ми знаємо, українське суспільство не один раз в своїй історії зверталося до того, що не погоджувалося з умовами, в яких воно живе, не погоджувалося з владою, і <clears throat> угода про те, що існування таке, як є, прийнятно, вона розривалася, вона стихійно розривалася. Зараз ми живемо в такі буремні часи, коли вона нібито розірвана. Зрозуміло, що як колись не можна, як буде незрозуміло. І тому люди стали знов звертатися до цієї угоди, суспільної угоди, знов промовляти ці слова, цю назву. І під цією назвою може бути все, що завгодно. Коли це стало ясно, то виникла така необхідність поговорити докладно про те, що це поняття насправді означало, що воно означає в різних ситуаціях, чи можна до нього звертатись, чи не потрібно. І для цієї бесіди ми зібралися з Олегом Хомою, який вам добре знайомий на вашому каналі. Він професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, він завідувач кафедри філософії Вінницького національного технічного університету, і він головний редактор історико-філософського журналу на YouTube-каналі, на якому ми з вами спілкуємося. Крім того, саме він колись переклав на українську мову отой видатний твір Руссо про суспільну угоду, з якого ми вважаємо багато що почалося. Ну, там деякі беруть початок від Гоббса, Лока, ну, але Руссо тут оминути так само неможливо. Мене звуть Сергій Роголь, я на вашому каналі вперше, я радий, що я можу долучитися до роботи настільки цікавого і незвичного каналу на наших теренах.
Я представляю Аспен Інститут Україна, і я є модератором семінарів Аспен Інституту і членом наглядової ради Аспен Інституту. Тепер представлення теми і нас закінчено, і я б перейшов до першого питання. Я б його поставив так. Давайте звернемося до часів, коли це поняття виникло. І, можливо, поговоримо про те, чому воно виникло саме тоді і кому воно було потрібне тоді. Мені здається, з цього почати було б дуже важливо. Будь ласка, Олеже.
Гаразд. Оскільки ви в публічному слововжитку можете зустріти найрізноманітніші сенси, що вкладаються в поняття суспільний договір чи суспільна угода, то так само ви можете зустріти і найрізноманітніші варіації того, коли, власне, це все почалося, коли почали мислити в подібних категоріях. І ви можете зустріти, наприклад, що ще грецькі софісти щось подібне говорили. І ви можете там зустріти, що щось таке було у Аристотеля. І, коротше кажучи, ну, ледь не в царя Горох. Власне, ми з вами, оскільки представляємо історію, ну, зараз ми говоримо на YouTube-каналі історико-філософського журналу, я думаю, що ця розмова може певним чином, ну, не структурувати суспільну дискусію, боронь Боже, на стихію народної свободи зазіхати зась, і це й неможливо, але принаймні серед цього спектру різноманітних малообґрунтованих думок ми можемо, ну, якесь структурування внести. Тобто той, хто захоче дізнатися, ну, більш-менш достовірну інформацію, то він її отримає. Тому я пропоную таке структурування. Одна річ – це коріння, там, витоки якогось поняття. І ці витоки, ну, я думаю, якби всі шумерські бібліотеки до нас дійшли, то ми б там теж знайшли деякі сліди поняття суспільної угоди. Але то сліди, то все передісторія, то все мислення в якихось рамках, які, ну, досить серйозно відрізняються від наших. Якщо брати сучасний спосіб мислення, і оце поняття суспільної угоди, яке у нас усіх на устах, то, звісно, історія починається з нового часу. Історія починається тільки, ну, зазвичай починають її з Гоббса, Томаса нашого, да? А найерудованіші, можливо, з Гроція. Гуго Гроція, який вважається, ну, ледь не першим класиком теорії природного права в модерній філософії. Насправді, звісно, це не так. Точніше, це в принципі так, але ми повинні зрозуміти, що поняття суспільного договору прямо залежить від теорії природного права, які виникають наприкінці XVI століття. І виникають в межах схоластичної, ще пізньосхоластичної традиції, так званої другої схоластики. Тому перший автор, про якого тут є сенс говорити, це Франциско Суарес, знаменитий ізуїт, член ордену ізуїтів, знаменитий філософ, який відзначився видатними досягненнями як у метафізиці, так і у політичній філософії. І обома цими частинами свого вчення він істотно вплинув на модерну філософію. Тобто його метафізика прямо вплинула на Декарта, наприклад, а його політична філософія прямо вплинула на того самого Гроція, який його, до речі, згадує. Попри те, що Гроцій протестант, а Суарес не просто католик, а ще й член ордену єзуїтів, які якраз контрреформацією переважно займалися. Тим не менше, авторитет Суареса був величезний. Отже, це щодо питання, ну, чому зараз говорять про суспільну угоду? Тому що свого часу у 17 столітті модерні теоретики природного права зробили це поняття одним з наріжних в політичній філософії. І оскільки сенси змінюються, затуманюються, а в публічному ужитку вони взагалі заплутуються, тим не менше оця поняттєва матриця, що була тоді закладена, вона нікуди не поділася. Ми живемо в такому політичному середовищі, в якому про суспільну угоду згадати, ну, сам язик напрошується, так би <laughs> мовити, да? Він сам хоче промовити це словосполучення. І ця ситуація зумовлена от тим періодом. Тому що раніше якось люди не говорили особливо про суспільну угоду, і нічого їм поганого з того не було. Та й сьогодні значна частина людства особливо такими речами не заморочується. Але, ну, це щодо такої просто відповіді, коли почалося. Але я маю зазначити, що, якщо ви дозволите, звісно, то є все-таки один початок поняття суспільна угода, який ми повинні з вами заторкнути, і цей початок пов'язаний з біблійною традицією. Справа в тому, що розвивали концепцію суспільної угоди у 17 столітті переважно все-таки протестанти. Гоббс, Лок, Пуфендорф, Гроцій – це протестантські автори. І вплив Суареса, наприклад, він тільки підкреслює цю виразно протестантську орієнтованість. А протестанти неможливі без опори на біблійну традицію. Тобто, якщо ви подивитесь Гоббса, Лока, там кого завгодно, цитати з Біблії, особливо зі Старого Завіту, там домінують. Чому? Тому що ми повинні зазначити дуже важливий аспект саме от Біблії, тому що в ній, в Старому Завіті, оповідається про утворення народу. Це такий великий наратив, ну, особливо, якщо ми візьмемо Тору, там, скажімо, да, то це великий наратив про те, як виникає народ. І от ця матриця виникнення народу святих, там, так званого, да, оця матриця виникнення народу стає зразком для модерних мислителів. Ми не будемо вдаватися в якісь там довгі біблійні аналогії, але просто достатньо згадати навіть не книгу «Буття», де там з Авраамом укладається перший договір. Бог укладає договір з людиною про те, що, ну, про певний обмін зобов'язанням. Тобто те, що ми називаємо завіт в християнській традиції, по суті, це договір.
Я буду тобі Богом, а ти будеш мені народом. Це взаємний обмін зобов'язанням. Але то якби давня історія. А от коли ми візьмемо книгу «Вихід», де власне і починається створення народу як такого. Там плем'я перетворюється на народ з заповідями, з очільниками, з певною такою специфічною політичною структурою. Тому що в Єгипет приходять ще племена, а виходить звідти народ. Дуже характерна особливість книги «Вихід» – це роль Мойсея як посередника. <laughs> Розумієте, Мойсей не постає як монарх цього народу, що утворюється. Він відіграє роль комунікатора. Він приносить повідомлення від Бога і приносить Богові повідомлення від людей, від народу, який має стати народом святих, але таким поки що не є. Дуже характерно, що, значить, Господь передає вказівки, а і чорним по білому написано, а народ відповідає: усе, що Господь говорив, зробимо. Тобто йдеться про те, що оця згода виконувати дані вказівки, це і є останнім словом цього договору, бо без цієї згоди нічого не вийде. Там Бог може всіх покарати, але він не може примусити. Він апелює до згоди, він пропозиції робить цьому народу і чекає, коли цей народ йому відповість. Хоча він знає, як він йому відповість, але оця сама процедура відповіді народу на вказівку – це дуже важливий момент, який закладається біблійною традицією. Тобто тут немає моменту абсолютної монархії, скажімо так. Да? Тут немає моменту такого провідника, на якого переноситься божественне право, і він починає там, як син неба, розпоряджатися. Біблійна модель не передбачає абсолютної монархії. Вона не передбачає ситуації, коли той, хто виражає волю Бога, є абсолютним монархом по відношенню до підданих. Да? Він є виразником, навіть не виразником, а комунікатором. Він просто приносить вість, він просто приносить повідомлення, а народ повинен на нього відреагувати. От, ну, цей статус шанований, звісно, того, хто допущений до спілкування з Богом, бо всі інші ні. Там довкола Сінайської гори, ми пам'ятаємо, треба було провести межу, за яку ніхто не міг перейти, щоб, якщо хотів зберегти своє життя. Мойсей тільки мав можливість ходити на цю гору. Але те, що він ходив на гору, не робило його абсолютним монархом. І ось цей момент народу, який ухвалює остаточне рішення, у 17 столітті стає ключовим елементом обґрунтування нових принципів політичного права. Тому про це джерело ми повинні були з вами згадати. Тобто народ, який каже, ми зробимо все, що Бог сказав. Або народ каже, йому повідомляє суддя Самуїл, що, мовляв, не треба вам царів, буде гірше з царями. Народ каже, ні, ми хочемо царя, як у всіх інших. І на це нема ради. І тоді Бог каже, давай, постав їм царя, якщо вони хочуть. Тобто оця ситуація, коли останнє слово все ж таки правильне воно чи неправильне за народом, це і є ключовий момент, про який ми будемо говорити далі у зв'язку з теоріями природного права і похідним елементом цих теорій, вченням про суспільну угоду.
Може би я ще раз частинку цього вопросу наголосив на ній. Все ж таки, кому було потрібно, щоб з'явилося це поняття? Це дуже важливо.
Да.
Це 17 століття в історичному контенті, це дуже важлива річ.
Так. Достатньо просто сказати одне слово – власність. Тобто ключовий елемент всіх трактатів, як роялістів на зразок Томаса Гоббса, так і, скажімо так, конституційних роялістів на зразок Джона Лока. У всіх них звучить поняття власність. Тобто, ну, там ще звучить поняття безпека і життя, але Лок це діло об'єднує, він каже, життя – це теж власність. Тобто не треба розмножувати <laughs> сутності. Питання власності, і ось тут кому було вигідно?
Було фактично всі теорії природного права, це теорії, які виражають інтереси прихильників більш політично інклюзивного суспільства. Тобто суспільства, в якому більша частина людей впливає на політичні рішення. Тобто це ті, хто були відсунуті від, ну, не були належним чином представлені у владі, як в ухваленні рішень, але прагнули це зробити. Це той самий третій стан, який здійснив всі революції, так звані буржуазні революції 16-19 століття. Треба ж зрозуміти, що вся теорія природного права, ми її розглядаємо просто у філософському сенсі як суто теоретичні побудови. Насправді йдеться про реальний політичний процес, і всі автори, яких ми згадуємо, так чи інакше залучені в цей політичний процес. Гроцій, він активний учасник боротьби партій в Нідерландах і, зрештою, пише свій трактат уже у вигнанні у короля Людовіка XIII. Він на батьківщині йому загрожує страта. Він утікає з в'язниці в екзотичний спосіб, переїжджає у Францію і, власне, під патронатом короля Людовіка XIII пише оцей свій знаменитий трактат про право війни і миру. Гоббс, який знав еміграцію через те, що його політична сила, їй було небезпечно залишатися в революційній Англії. Джон Лок, який теж пише свій трактат, повернувшись з еміграції. Тобто у них така добра традиція, розумієте? Але головне навіть не це. Головне те, що у нас є певна викривлена ситуація трішки в науковій спільноті, яка, ну, така ситуація, знаєте, небажаного примітивізму, я би сказав. У нас як суспільна угода, так ми чуємо Гоббс, Гоббс, Лок, Руссо. Гоббс, Лок, Руссо, Гоббс, Лок, Руссо. Така тріада, значить, Вішну, Крішна і хто там ще, цей, Шива. Да? Трімурті така.
Насправді, якщо ми візьмемо перелік політичних авторів, хоча б періоду, який в англійській історії називається Commonwealth, тобто період республіки, да? З 640-го по, ну, умовно кажучи, там, або по протекторат Кромвеля, або по 660-й, хай буде аж 20 років оцього, до реставрації монархії. Да? За цей 20-літній період була створена така політична література, йдеться про десятки творів, йдеться про, ну, понад десяток помітних авторів. Але ці автори у нас, ну, люди, які пишуть, умовно кажучи, дисертацію про Лока, у нас можуть згадати, ну, Роберта Філмера, якого прямо критикує Лок у першому трактаті про правління. Але практично ніхто не згадує про, я не знаю, там, Елджертона Сіднея, наприклад, або про знамениту цей Commonwealth of як воно англійською буде, Ошена, по-моєму. Держава, Республіка Океанія знаменита, Гаррінгтона. Значить, знаменитий Гаррінгтон, автор, який вплинув, ну, наприклад, <laughs> коли писали Конституцію штату Массачусетс, то настільки надихалися Гаррінгтоном, ну, вже пізніше, звісно, не в 17 столітті, що хотіли переіменувати цей штат у Океанію. <laughs> Розумієте, були такі ідеї. Давайте назвемося правильно, давайте назвемося Океанія. Тобто вплив, наприклад, Гаррінгтона на думку того часу величезний. Той самий Лок цитує Роберта Гукера, наприклад, всіляко шануючи його. Я не знаю, ну, Генрі Невіл, Маркамонт Нідем, наприклад, це з таких, що надзвичайно помітні автори. А якщо ми візьмемо когось там дрібніше, ну це буде за десяток точно. Тобто цієї літератури у нас зазвичай не вивчають. Тому Гоббс у нас постає от така собі, ну, знаєте, такі от глиби. От був Гоббс, потім став Лок. У нас навіть Пуфендорфа мало згадують, тому що він не був свого часу перекладений російською, ну, в Радянському Союзі, наприклад, не було видань. А Хоча дореволюційне там, по-моєму, щось було, ще ледь не 18 століття. А потім його не було, і от ніби і нема ніякого Пуфендорфа. І отак Гоббс, Лок, Руссо. Так от, треба розуміти, що йшов інтенсивний політичний процес, коли третій стан казав, будь ласка, призначайте нам податки тільки з нашої згоди. Нам не подобається, коли ви в будь-який доречний для вас, але не дуже доречний для нас момент залізаєте нам в кишеню. Погодьтеся, що щось подібне ми бачимо і сьогодні, <laughs> наприклад, в Україні і в багатьох інших країнах, коли держава каже, знаєте, у мене є тут така потреба непогана, а ну давайте скиньтеся бігом, давайте я вам податок якийсь запроваджу, щоб ви його заплатили і було мені добре. А от громадяни кажуть, знаєте, щось ми не дуже прагнемо. Да? Так от момент, коли це прагнення не є надто дошкульним, ну, він може завершитись якимись там демонстраціями, демаршем в парламенті, я не знаю, там, політичними карикатурами і так далі. А може завершитися членами уряду, розвішаними на ліхтарних стовпах. Можливий і такий варіант. Все залежить від того, наскільки креативним є уряд у своїх фантазіях. І от у 17 столітті сталася якраз ситуація, коли король головою поплатився у богоспасаємому королівстві Англії, англійському, да? Так сталося, що носія вищої влади вкоротили на голову. Це був нечуваний, звісно, акт, а головне було не це. Головне було не те, що мало там всяких королів колись з життям розставалися в насильницький спосіб. Суть же ж в тому, що він був страчений за вироком парламенту. Суть у тому, що ця англійська модель передбачала переформатування суверенітету, переформатування джерела влади. Парламент, як орган, що представляв англійський народ, вирішив, що король не справляється зі своїми обов'язками, навпаки, шкодить спільній справі. І король, який був помазаником Божим і ніби джерелом права, був скорочений на ту голову, яку помазували, власне, при його сходженні на трон. Тобто оця десакралізація фігури короля, спроба проголосити нове джерело суверенітету обраних представників народу, прямо мотивується ось цими цитованими нами сьогодні місцями з книги «Вихід». Народ сказав, що, власне, Лаврентій Павлович Берія не оправдав довір'я. Все. Тому зацікавлених осіб шукати було не варто, і вся ця політична філософія протягом, ну, понад століття, тому що це починається в Англії там десь ще з Альберіко Джентілі, знаменитого радника королеви Єлизавети, який, власне, принципи природного права починає, ну, певним чином пропагувати в університеті, при дворі і вводити оцей момент такого конституційного республіканізму, конституційно-монархічного республіканізму, який потім завершиться оцею унікальною англійським політичним устроєм конституційної монархії, який потім став зразком для практично всього світу. От така історія. Тобто все, як казав товариш Ленін, тут буржуазія, значить, винна. <laughs> Причому велика, дрібна і середня.
Тобто буржуазії.
Скоріше навіть середня і дрібна. Ось. Оце поняття парламенту, який і є справжнім носієм суверенної влади. Якщо ви таке чуєте, так і знайте. Без буржуазії не обійшлось.
Ну, дуже цікаве спостереження.